Так, ми з вами на очисних спорудах. Що у нас тут є? Так, поки що до фундаменту не приступили, але он бачу, якесь обладнання вже приїхало. Я зараз спробую на нього проскочити якимось чином. Блін, як би туди проскочити, мабуть, по, по правій стороні обійду. Трошки порозказую, бо я вже почав в минулому відео це говорити. А, про те, що м, багато місцевих жителів е, дуже сильно обурились про те, що от дивіться, от хати, да? І що ми рядом е, будуємо очисні споруди, які, ну, в розумінні пересічного українця будуть смердіти. Та? Ну, по-перше, будинок найближчий буде все ж таки наш. Отам от сороковий будинок буде знаходитись там, де стоїть зараз он машина. Десь орієнтовно там буде знаходитись будинок, тобто відстань до нього там щось в районі там п'ятдесят-шістдесят метрів. Точно вже не пам'ятаю, не хочу о, там о, говорити щось, то що не є правдою, але, наприклад, до тих будинків звідси триста метрів, до цих десь сто приблизно. Тому насправді ми б самі б собі не робили б біди, це перше. Друге, це те, що дійсно це очисні ще не будували в Україні. Це реально інший рівень. В тому плані, що це очисні закритого типу. Чому раніше не будували очисні закритого типу? Тому що, не хочу вдаватись в подробиці, але за рахунок чого відбувалося очищення води, за, за рахунок того, що працювала бактерія, працювали е, водорослі, там різні там е, екосистеми будувалися, воно переливалося з одного ставу в інший. Е, такий екстенсивний під, підхід був. Чому? Тому що, ну, за часів радянщини ніхто не рахував вартість землі, все, все було радянське, все було своє. Та? Е, і такі екстенсивні підходи в багатьох е, галузях, вони відобразились, і ми після цього досить довго, вже тридцятий рік, не можемо іноді від деяких моментів відійти. Е, за кордоном, е, чому почали перші будувати очисні споруди? Саме тому, що вартість землі висока і треба було використати її таким чином, щоб не, ну, не, не переплачувати, бо, ну, дійсно очисні споруди займають, дивіться, вони тут займають умовно там, ну, гектари, да? І ці гектари землі, вони, ну, коштують гроші. І ніхто не хоче платити зайві гроші. Там дійсно легше було там якимось чином, правдами, неправдами підключитись до якоїсь мережі, протягнути якусь насосну, напорну каналізацію і все. Але для того, щоб мати незалежність в рамках О Т Г, в рамках Басівки, ми все ж таки вирішили будувати свої очисні, тому що, ну, по-перше, це Ну, правильніше, відверто скажемо, рівень очистки, який ми тут е, хочемо досягти, він повинен бути навіть вищий, ніж в Біопакс в Польщі, тому що ми тут будемо застосовувати е, деякі такі штуки, які не можу про них казати, і яких нема в Польщі. В принципі, все. Про очисні хотів сказати, що не буде нічого тут смердіти. Якщо хтось може поїхати там в Слопніці чи інші міста, можемо там, можу вам відповісти в коментарях, якщо комусь цікаво подивитися на ці очисні, чи, чи є сморід біля цих очисних, чи нема смороду, чи є шум, чи нема шуму, може мене запитати, я вам дам координати, де ви можете поїхати, подивитись, як це виглядає. Тому що, ну, у нас вже їздило декілька делегацій в різні, на різні очисні, всі ці делегації говорять одне, але ви ж розумієте, я на відео вам запах не передам, ну, я не можу його передати, що там чисто, все нормально, нічого не смердить. Так, і переходимо до обладнання. Бачимо, сьогодні завезли перше обладнання, я так розумію, що будемо вже, ага, виставляємо додатковий пост охорони, все це будемо зберігати. А, якісь, добре, зараз підійду ближче. Такі цікаві штуки. Так. Доброго дня. Так. Нержавійка, я бачу. Це виглядає точно дорого. Це, мабуть, вже та, та подача чи видача до важких елементів, які затримуються. Якісь такі штуки. Коротше, виглядає досить технологічно. Це перше обладнання вже прийшло. Це я навіть, навіть не знаю, що це. Чесно скажу. Якісь стійки. Ну, давайте наступним чином зробимо. Я дізнаюся, що це саме приїхало, які це деталі по обладнанню, і я вам обов'язково, я вам обов'язково скажу, розкажу, що саме приїхало, яка частина е, обладнання, що воно буде робити і що ми ще очікуємо, коли наступного разу будуть заводити. Тобто, ну, ви можете зрозуміти, ми дійсно хочемо запустити ці очисні споруди в наступному році з запуску першого будинку. Ну, ми не провозили обладнання за дев'ять місяців до пуску будинку. То це було смішно. Хлопці встановлюють плити на дорогу, щоб можна було навколо їздити, бо починаються вже дощі такі серйозні, починається е, така не сама приємна частина року по будівництву, починається така вже класична осінь. Е, відверто скажу, що дуже непогано перша половина осені пройшла. До п'ятнадцятого жовтня включно було небагато дощів, була тепла погода, ідеальна для бетону. Ми навіть не використовували прогрівочні станції, там тільки декілька днів вони їх використовували.
Е, тому тільки треба подякувати погоді, Богові, що так все нам дало в цьому році е, завершити літній сезон. І тепер ми переходимо в холодну пору року. Воно трошечки буде по-іншому працювати, так, трошки повільніше, але тут є теж свої моменти, які треба робити навіть зимою, навіть в мінус. Ну, мабуть, все, що по очисних спорудах я хотів сказати, сказав. Можливо, зроблю якесь відео е- з нашими працівниками, які їздили, дивилися. Минулого разу це була, був батько одного з наших працівників. Але, ну, скажімо так, з, по деяких причинах не можу викласти відео, бо треба домовитись з людиною, яка це знімала, що вона згодна, що її, е, ми використаємо відео е, в наших там рекламних цілях. Все, мабуть, до наступного разу. А мені треба шукати дорогу, як вийти звідси.